Обожнюю це відчуття після стоматолога, бо в тебе чистий рот, все пахне. Чому так смачно пахне тут шашликом? Д. Сто. Поки я знімала свої е, фрагменти для відео різних, на вулиці вже потемніло. До речі, сьогодні свято. По пів міста таке відчуття, що вимерло. Але для мене це кайф, йду одна, знімаю собі відео. Купила нещодавно ось такий протеїновий батончик ем енд ем's. Зараз хочу скуштувати його. Сподіваюся, там не буде білого шоколаду, бо я його не дуже люблю. Але тут не написано такого. І сподіваюся, не буде. Ось йду, кайфую одна по місту. Я в окуліста. Так, я вже отримала те, що хотіла, свій рецепт на окуляри. І, до речі, я дуже рада, бо в мене показники залишились такими ж, як і останній раз, коли я була в окуліста, це було, на жаль, давно. Тобто це значить, що погіршення зору в мене, ну, не йде погіршення зору, і це дуже добре, бо я боялась цього. Ось, а зараз все, я вільна. Це буде дуже довго, бо я ж е, обираю окуляри десь, не знаю скільки, але для мене розробити вибір це дуже важко. А тут мільйон оправ. Danke. А, да. Це вже другий за рахунком шматочок, який я їм, і другий за тиждень остерброд. Ну, а що, свята можна собі дозволити, правильно, правильно. Смакота. Я хотіла купити ось цей боді-лосьйон від цієї марки, і його немає. Ніде не можу знайти. Всім так потрібен цей боді-лосьйон. Урвала бабку, звісно, хотіла забрати, але все-таки є. Це жарт, якщо. Не знаю чому, але їздити на автобусі для мене це якийсь вид релаксації, я не знаю, а ввечері в дощ це так прикольно.
Це я хочу прокататися на двохповерховому автобусі, тому стою і доїдаю швидко своє морозиво, яке я буквально купила три хвилини тому, і це просто капець, бо я ще їм повільно. І я не знаю, як люди можуть з'їсти морозиво буквально за дві хвилини. Трошки передишечка. У мене тут такий срач, я не буду його показувати. Це штативчик. Це я нарешті закінчила знімати е, відео в Інстаграм. Знімала cooking, як я готувала. Це удон з овочами і курочкою. Це дуже смачно. Я залишу вам тут свій нік в Інстаграмі, бо я, на жаль, досі не можу а, залишати посилання. Тому ось, переходьте до мене в Інстаграм, лайкнете, підтримайте, бо я, блін, старалась. А я піду насолоджуся смакотою. Я росту в себе на очах, я зробила собі сама, замовила тікети і перейшла всякі документи на німецький.
In Neumarkt in der Oberpfalz. Planmäßige Abfahrt vierzehn Uhr dreiundvierzig.
Де люди? О, мені подобається. Я перезнімаю цей кадр вже в п'ятий, четвертий раз, бо забула приблизити, ой, віддалити кадр, і там видно такий мій рот. Було дуже красиво, я просто розповідала те, що я йду від Хаупбанхофу до центру Регенсбурга прогулятись. І що я помітила, що тут дуже багато велосипедів, і таке відчуття, що це місто велосипедів. Ось. Так. Йдемо далі. Це такі прикольні трьохкольосні електросамокати. Так, це передня частина собору, я фоткалась десь ось там збоку, там дуже гарно вийшло, до речі. Ось. І я помітила за собою, що я останнім часом стала прям такою вільною, стала пофіг на думку інших. На мене зараз дивиться дофіга людей, мені дуже стрьомно, але... але що? Майже цитрони. Стою, їм морозиво, і тут бум-бум. Мені довелося швидко доїсти морозиво, щоб зайти в цей собор. Там десь е, замок, чи я не знаю, що це до кінця, бо я не знайшла на Google карті, туди не пішла. Там якась прикольна виставка динозаврів. Тут міст, красива, неймовірна природа. І я. Боже, ну як же гарно, я не можу просто. Така краса і неймовірна погода. Вай. Я сиджу в рандомному автобусі, їду не знаю куди.
Десь вийшла на зупинці на рандомній. Зараз чекаю на автобус і повертаюсь знов на вокзал і буду вже їхати з цього міста. Мені сподобалось, сподобалось реально, таке прям класне місто. Я в Мюнхені. Боже, в Мюнхені дуже багато ліній, і я тут трошки запуталась в метро. Я їду в торгівельний центр. Спочатку поїм десь, а потім планую трошки влаштувати шопінг. Мій обід. Це лаваш з, з куркою і всякими штучками. Ось такі просто а, прямі джинси. Мені здається, ну, просто звичайні гарно сидять. Я купила собі чорні джинси, господи, я не знаю на що. Обіцяла собі більше не купувати вир... е, низів, бо в мене багато низів. Я не бачила, коротше, я бачила в тіктоці, що, що метро... Ой, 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 мій потяг. Ой-ой-ой. Просто ледве пакет залишила в цьому потязі. Ой, ой, ой. Вау. Мені здалося, що мене там дівчина сфоткала. В точку. It's bubble tea time. Трошки енглішу. Я вирішила взяти щось вперше, незвичне для себе і обрала йогурт bubble tea лічі.
Я боялася, що це буде не смачно. Це смачно. Ставимо, ставимо десять із десяти. Яка краса. It's Ерфурт. Wow. Дощ е, майже ледве пройшов, але трошки капає. Мене це трошки бісить, бо я боюся, що в мене потече, потече, потече туш. Але зараз я піду на таке класне місце. Одною рукою. А. <laughs> О! Ай. Все, йдемо, йдемо далі вивчати локацію. Ой, боже мій. Так прилипає. Бро. Спасибо. А фокус буде? Oh my God. Ну все, бувай. За, за мною йдуть два, два чувака національності, ну. Я знайшла тут якусь таку халабудку, я не знаю, це не халабудка. Але мені це місце дуже нагадує, як в Харкові стопудов називалось місце. Боже мій. Я хотіла поговорити про те, що сьогодні трошки мінус вайб в мене стався через чоловіків деяких. По-перше, там, де я такі краєвиди класні були до мене там. Господи, позаду мене два хлопці, які йшли раз, ну, скажімо таки, зовнішність турецька, арабська, я не знаю. І вони ще якісь расисти, але це не тільки до них пов'язано, просто навчіть чоловіків нормально до жінок відноситися. Ну, не всі чоловіки, але деякі. Коли цей світ стане вже нормально, де жінки можуть нормально існувати і не боятися чоловіка. Oh my God. Забавно. Ставимо лайк цьому відео, вподобайку. М.
Я сиджу на Хаупбанхофі, і я хочу сказати, що я обожнюю це відчуття, особливо зараз ранок і тут такий вайбік, не знаю. Чекаю на свій потяг і сиджу і дивлюся тут серіал, який я завантажила собі на телефон. Іноді життя таке кайфове. Да.